Всім привіт! І сьогодні я покажу, як оснастити поплавочну вудку. Це оснастка для новачків, які ще не вміють нічого в'язати. Для начала, получается, ми беремо стопорки. В мене вони саморобні. Надіваємо стопорок на леску. Надіваємо, наділи. І далі в нас іде карабінчик з вертлюжком. Вот так вони виглядають, виходить. На це не зважайте, це я випадково сюди закинув. Достаємо. І надіваємо на нашу леску. Леска в мене погана, тому закручується. Во. Вот. Стопорок і леска. І цей карабін. Так, получается. Вот. І ще один стопорок, щоб зафіксувати наш карабінчик з вертлюжком. Наділи і зафіксували отак. Дальше беремо наш поплавок. В мене він саморобний з пробки від вина чи шампанського. Вот тут, получается, взяв з проволоки, зігнув її і примотав сюди нитку, потім суперклеєм. І вот. Дальше, получается, у нас іде грузило. Сейчас я його принесу. Приніс я грузики і беремо найбільше, бо в мене поплавок такий вагопідйомний. Так, ой, я забув вже, як це робити. Літом последній раз був. От тут. І зажимаю. Я це зроблю зубами. От зажав. Тако. І далі йде гачок. Гачки в мене звичайні за 15 гривень брав.
Краще, звісно, брати кращі гачки, якщо вони у вас є. От. Я взяв отакий от гачок. І прив'язуємо його. Повторюю, це снасть для новачків, тому що вона дуже проста. Змочуємо і затягуємо. Ось так у нас вийшло. Обрізаємо лишнє. І все. Наша снасть готова. Поплавок, груз на 2,5 грам і гачок. От. Це, можна сказати, сама проста снасть. Простіше не знайдеш. Хіба що крючок просто на леску. Ну, всім пока, до нових зустрічей.